Микола Сингаївський. Їжакова книжка. Їжачок і лисиця. Яка вже хитрюща, яка лукава та жвава лисиця-витівниця. А їжачок-землячок довів, що він завжди з розумом живе і на хитрощі не піддається. Так ото раз поверталась лисиця з полювання. А було воно ой невдалим, ледь не згубним для неї. Добре, що живою лишилась. Ішла сумна, аж насуплена. Голодна, пошарпана та побита була, тому ледве пленталась. Коли це назустріч їжачок чимчикує. Наїдений, ситий, ще й дітям несе. Бо їжак-неборак завжди про них думає, дбає. Не повірила своїм очам лисиця, бо заздрість аж надто допікала. Голод наче висмоктував щось у животі. Аж тут їжак, ситий та ще й додому везе. Зупинилась на мить, пересилила себе лисиця та й подала голос. «Добрий день, їжаче земляче», – привіталась лукаво. «Добрий день, добрий день», – двічі фиркнув їжачок і принишк, поглядаючи одним оком. А очі у їжака пильні, видющі, ніщо від них не втече. Та й ворожий дух він чує звіддалеки. А лисиця знову за своє, хоч і натерпілась багато. І де ж це ти, їжаче, так наївся, нагостювався, що аж пір'я на голках лишилось? І чого це ти писок ховаєш? Ніби накоїв щось, наче шкоду зробив якусь. Може, тому й не підходиш ближче, а здаля вітаєшся. Та їжачок знав лисячі хитрощі і не поспішав зі словом. Не з тих я, хто шкоду робить та горя завдає. І не рівняй інших по собі. Тож не збираюсь перед тобою лице своє виставляти. Але ж хоч одним оком та добре бачу, що в тебе, сестричко, шерсті не вистачає. Боки голими латками світяться, і хвіст ніби аж коротшим став. Чи то, бува, не за тобою від курятника собаки навздогінці гнались? А сторож голосом переймав: «Гой-гой, доженем, гой-гой, переймем».
Від їжакових слів лисицю мов би голками шпигонуло, а мову вмить відібрало. Замовкла охоча до розмов лисиця, ні звуку, ні духу не подає. Готова стрімголов у ліс дременути чи крізь землю провалитись, та ніяк з місця не зрушить. А їжачок зрозумів, що не поступився лисячим хитрощам, що як належить досадив підступній хижачці. Тому і попрощався з гідністю. Бувай здорова, лисичко! Тебе ждуть лисенята, а мене їжаченята заждались. Підняв їжачок голову, усміхнувся, ніби аж підморгнув лукавниці, та й покотився своєю стежкою. Пізня їжакова осінь. Їжачок-лісовичок змалку звик до свого лісу. На те ж він і лісовичок. І шелестючий ліс, і шерхотюче листя – все його. Живи та слухай, та встигай запам'ятовувать, про що шумить, шелестить, гомонить, перегукується старезний дідуган ліс. У нього ж таємниць, як листя на деревах. А їжачку-лісовичку все здається, що замало того листя. І особливо влітку, коли все зеленіє, виспівує. Захочеться полежати йому, покачатись, нема на чому. Одна трава та й годі. А м'якої постелі нема. Хтось, мабуть, і не знає, що улюблені ігри їжака – то купання в листі. Коли воно ще тільки опадає з дерев, а їжачок борюкається в тій золотій теплій купелі. А листя легко наколюється на його гострі шпички-колючки. І тоді їжак стає таким собі листяним клубком. Яка то втіха, яка невимовна радість для нього! І хочеться їжакові, щоб і літо, і осінь були водночас, в один день. Тож, коли нема листя, сердиться їжачок та пирхає невдоволено. Що то за ліс, який не може вдосталь листя насипати? Хоч на луг перебирайся, там трава густіша та м'якша. Погуляв, побродив лісовичок запашним лугом. Ні, не для нього це роздолля. Тут навіть торішнього листя нема. Ні грушки-дички, ні жолудя, ні горіха, ні пенька, ні кореня.
Походив, подивився уважніше їжачок та й знову до лісу повернувся. На старих порубах знайшов собі місце. А поки бродив та гуляв та роботи шукав, якраз осінь наспіла. Насипала рясного листя барвистя, землю наче килимом застелила, разом з вітром обтрусила грушки-гнилички, всіх досхочу плодами частує, всіх пригощає та красою чарує. Хоч і пізня, а все ж густолиста їжакова осінь. Можна і купатись, і грою втішатись. Оглянувся лісовичок довкола, душа з радості заспівала. Хотів друзів гукнути, голосу не стачило. І подумав про себе їжачок. Тут мені і роботи, і листя до зими вистачить. Даремно я сердився на ліс. Не винен же він ні в чому. Не замерзни, їжаче. Чутливий наш їжачок до найменшого шереху, шелесту, до найменшого шушу. І нині, в цю пізню осінь, їжачок чує, що йому нашіптують дубки нелені. І їхній шум для нього як пересторога. Мовляв, дивись, їжаче, уже осінь, хоч ми ще не збираємось листя скидати. Восени, звісно, всі готуються до зими. Моторні білки збирають і сушать на гілках різні гриби, носять у дупла лісові горіхи, жолуді. Сойки також мають свої схованки і носять туди шишки, жолуді, ягоди ожини та горобини. Зима кожного спитає, де літо літував. Навіть жовтогруді лісові миші теплих днів не гають, наповнюють свої нори насінням бруслини, кленів, корінцями дерев і трав. Їжачок-лісовичок по-своєму до зими готується. Він також часу не марнує. Зима й йому на п'яти наступає, і її морозяні стріли ще гостріші, ніж його, їжакові колючки. Земля в осінньому лісі густо встелена опалим листям. Пахне терпко і солодко, їжакову душу лоскоче. Не хочеться розлучатись з дивовижною порою осінніх кольорів та пахощів. Повіє вітер, довго ще не змовкає шелестіння.
До барви, до шереху додається таємнича осіння музика. Ліс уже роздягнутий, тільки верхів'я струнких сосен вишумовують десь там, у високості. А тут, на землі, в прив'ялих пахощах листя своє життя вирує. Прислухаєшся, все живе, працює, повзе, метушиться. Жучки, миші, ящірки, гризуни, білки, птахи, всяка всячина про життя думає, про себе дбає. А то он що за кулька темніє поміж рядами дерев? Він же, їжачок-лісовичок, обліплений увесь опалим листям, наче стіжок на собі везе. З листя їжачок постіль собі вистеляє. Десь у неглибокій ямці під кущем чи в заглибинці під корінням дерев його домівка. Туди він і везе стіжок ще теплого сонячного листя. У своїй заглибинці він і засне до весни. І хоч спатиме він довго, і насниться йому сила силенна цікавих снів, та зима для їжачка скрутна скрута. Може, найважча пора року і всього їжакового життя. Їжаки глибоких нір у землі не риють, а заглибинка чи звичайна ямка з листяною ковдрою не завжди рятує звірка, особливо в морозну люту зиму. І хоч влітку та восени їжачок набрав собі жиру, здоров'я, нелегко йому проспати зиму, до весни дожити. Знає лісовий трудівник, що треба якомога більше листя наносити, товстющу ковдру вистелити. Тому і працює невтомно, і про харчі дбає, і постіль лаштує. Везе стіжок, як вершок, а дуби нелені йому шу-шу, шу-шу. Не замерзни, їжаче. Звірок прислухається і подумки відповідає. Та чую, чую, друзі нелені. Дякую, що нагадуєте, не забуваєте їжачка-землячка. Дійшов до своєї домівки, що влаштував під розлогим кущем ліщини, а віття останнім листям до нього. Шу, шу, не замерзни, їжаче.